Сергій Дмитрович Пантюк – сучасний український письменник, журналіст, редактор і громадський діяч, є членом Національної спілки журналістів України та Національної спілки письменників України. Сергій – надзвичайно творча та енергійна людина, автор двадцяти семи книг, збірок віршів для дорослих і дітей та прозових творів. Виявляється, Сергій є ще й затятим грибником і навіть створив абетку грибничка. Українською мовою письменник володіє настільки досконало, що може експериментувати з нею, створювати нові слова і нові форми слів. Саме тому одна з його поетичних збірок носить назву «Мовизна». двадцять сім років тому, на свій день народження, письменник заснував Всеукраїнський фестиваль поезії та авторської пісні «Віршень». З першого дня війни Сергій Пантюк став добровольцем територіальної оборони міста Києва, а через кілька місяців головним сержантом батареї протитанкових керованих ракет двадцять третього окремого батальйону спецпризначення Зе Се У. Брав участь у військових операціях під Києвом та Бахмутом.
Слава Україні, любі дітки! Мене звуть Сергій Пантюк, і я пишу для вас книжки. Ви, мабуть, їх знаходили в багатьох бібліотеках і книгарнях, зокрема в Національній бібліотеці для дітей України. От, я хочу звернутися до вас з таким проханням, що от ми, письменники, змушені були взяти в руки зброю для того, щоб ви в майбутньому от, уже не воювали, щоб ви були щасливі, щоб ви були прекрасні, здорові. Але для цього треба від вас зараз, я хочу одного, щоб ви багато читали і читали українською, тому що можна читати англійською, можна читати французькою, не читайте російською, то погана література. Тому я хочу вам просто, е, ну, як привітати вас всіма-всіма святами, які я мав привітати і не привітав. От, і ще хочу просто вам прочитати один такий хороший віршик зі своєї абетки грибничка, от, про пригоду отаких діток у лісі. Отже, віршик. Ішли дібровою утрьох. Андрійко, Йосип, Майя і говорили. Кожен йог любити йогурт має. Таких комедій є мільйон, мільйон, а не замало. Хтось знає, що таке салон? Там продається сало. Слова ці дивні двійники, знайти їх можна всюди. На гриб хворіють грибники, на вербах сплять верблюди. Отак балакаючи йшли, минули вже й діброву, і хоч грибів не нагребли, та підівчили мову. Тому що мова – це також зброя, це дуже важливо. Тому ще раз, ще раз звертаюсь до вас, будьте найкращими читайликами, будьте слухняними, коли це треба, і чекайте нас з перемогою. Ще раз слава Україні!
Свій перший день відпустки, яку письменник отримав після повернення його бойового підрозділу з-під Бахмута на ротацію, Сергій присвятив саме спілкуванню з юними читачами та поділився планами щодо написання повісті для підлітків про російсько-українську війну, що триває. Сергію, повертайтеся якнайскоріше із перемогою, щоб і надалі творити на благо нашої України.